Привіт усім! Сьогодні в нас пасмурна погода, трішки мрячить дощик, і на вулиці нічого не поробиш, тому я вирішила приділити трішки часу ось такому в'язанню. В'яжу килимок з таких стрічечок, які порізала з колишніх простиней, підодіяльників. От просто порізала, вони вже були такі старі, і я їх порізала, і ось плету такий килимок. Ось такий в мене був початок. Це я розділила, бо дуже схожі були такі кольори світлі, розділила темненьким одним. Тут навіть от вузлик є, з'єднана ниточка. Ось. А тут уже інший колір. Не кожен вміє таке робити, не кожен хоче таке робити, не кожному подобається, але мені дуже подобається. Я з дитинства люблю в'язати гачком, вже є декілька відео на сторінці, як я в'яжу гачком. І ось цей килимок в'яжу вперше, вирішила спробувати. Дуже мені цікаво, чи зможу я вив'язати таку доріжку. Я заміряла приблизно від ширини дверей, і від ширини дверей заміряла, скільки в мене буде далі, і вирішила ось таку доріжечку зв'язати сама. Цікаво, скільки піде ось цих таких ниток, на які я, до речі, потратила теж дуже чимало часу, щоб нарізати їх, тому що це ж були такі, знаєте, шматки простині, наприклад, і його треба порізати на приблизно одинакові смужки. Я і в прямих ефірах різала, я думаю, хто був на каналі в прямому ефірі, то бачив. Ось, і я змотала, получилося чимало таких клубочків у мене. Ось, і тепер я з них хочу спробувати зв'язати таку доріжку. Колись моя бабуся їх в'язала, не знаю, можливо, мені любов до в'язання гачком передалась від бабусі, а можливо, десь самій це подобається. От, але бабуся в'язала більшість круглі такі килимочки перед дверима, вона їх в себе клала, або можна було покласти їх на стільці, і на стільцях тепленько було сидіти. Ну, зазвичай бабусі було перед дверима. І в бабусі вони всі були, ну, таким різним кольором, відрізнялися трішки кольором, щоб можна було зрозуміти, який буде лежати от на вході в будинок, який буде лежати там в іншій кімнаті. Ось, багато де я в будинках бачила такі в'язані килимочки по селах. Багато де круглі, саме такі гарні. Я круглі вмію в'язати. У мене навіть десь є вже відео на каналі, як я в'язала круглі. Ось, і теж в прямих ефірах тоді різала тканину. А це хочу спробувати такі довгі, така доріжка зв'язана. Я знаю, що колись такі доріжки їх ткали, а я от хочу спробувати зв'язати гачком і побачити, і буде в мене така доріжка. Я думаю, якби бабуся ще могла побачити ось таку мою роботу, ось так, що я в'яжу, вона б мене похвалила б, можливо, навіть підтримала б в цьому, можливо, б ми навіть разом сиділи б з нею в'язали.
Отако, вив'язуючи кожну петельку на килимочку, якась така позитивна думка приходить, спогад про бабусю, думаєш, де буде лежати ця доріжка. В кожну петелечку вкладаєш якусь позитивну таку приємну думку, приємний спогад. І мені здається, це навіть буде якийсь такий радісний момент, коли я його доплету, дороблю до кінця і залишу собі цей килимочок десь покласти. А потім, як вже буде фінал, я покажу, що вийшло. Мені цікаво, скільки ниток на це все піде. Мені цікаво, скільки часу, наприклад. Ну, час не засічу, тому що я плету, коли в мене є там час пов'язати, немає роботи такої там в будинку, чи нікуди не треба йти. Ось. Але ще ж на дворі щось хочеться зробити, якісь прибрати трішечки вже до зими те, що опадає листя, і відцвіли квіти. То не завжди є час. Вже будуть вечори довші, на вулиці холодніше, виходити на вулицю взагалі не буде хотітися, тоді буду сидіти і більше плести, більше робити. Хочу тут в кінці зробити трошки більші такі петелечки, щоб воно було трошечки ширше. Тому що якийсь такий трошечки він тут стягнутий виходить. І в останню петелечку, яка була той раз, я пропихаю і одразу в цю пропихаю, щоб воно тут таким більш рівненьким було на краю. Рівнесенько так ішло. Тоді просто перевертається на інший бік. І знову те саме. Часу багато не займає. Ось я пару хвилиночок поговорила і вже рядочок сплела. А далі наступний. Дякую, хто додивився. І буду вдячна, хто буде чекати на результат.